Пане Богдане, ви зовсім молода людина. Ну, Пласт очолюєте молодіжну організацію.
Знаєте, вік – це не тільки в колінах, це в серці, це в голові.
Я хотів вас запитати, от пан Іван Дзюба тут говорив про те, що ви досліджуєте розвиток різних суспільств і різних країн з точки зору їхнього гармонійного розвитку і в економіці, і в суспільному житті. От як би ви охарактеризували той стан, в якому зараз перебуває наша країна?
Жахливий. Жахливий з точки зору економ... політики, чесно, з точки зору економіки, ну і з точки зору суспільного стану. Жахливий. Ну і інші ті аспекти, чому жахливий. Про культуру, про мову, про науку. Але я думаю, що це навіть добре, що наскільки поганий, що це приспішить такі досить радикальні зміни, що прийдуть швидше, чим навіть я думаю, що вони прийдуть.
А що значить радикальні зміни? Яких радикальних змін ви очікуєте?
Нам потрібно таких серйозних трансформацій України на те, щоб вона стала нормальною державою. Не більше, хоча нормальної держави дуже мало. Чотири характеристики якраз такої держави. Справді, повна політична свобода, ну, певний рівень добробуту для населення, соціальна справедливість і співжиття з природою, симбіотичне відношення, а не тільки експлуатація, засмічення, руйнування. Це чотири характеристики.
Політична свобода, я спеціально записую, е-
Певний рівень добробуту є.
рівень добробуту,
Угу. Соціальна справедливість, себто не кілька мільярдерів і мільйони бідних.
соціальна справедливість е- і ставлення до навколишнього середовища, як я зрозумів.
Угу.
От
Співжиття, як сказав, майже, а не тільки експлуатація. Так.
співжиття.
Угу.
І от з цих чотирьох складових нормальної держави ми зараз не маємо нічого.
Не маємо.
А як же тоді, а що спочатку виникне? Політична свобода чи рівень добробуту? От наша влада зараз каже, що людям, mm. що, ну, може і варто обмежити певні свободи, головне, щоб економіка розвивалася, головне, щоб рівень добробуту ріс. Чи це просто демагогія?
То є демагогія в тому сенсі, що фактично, якщо немає політичної свободи, навіть дуже важко забезпечити, скажімо, певний рівень добробуту. Знаєте, бо, ну, скажімо, в диктатурі, це певні форми диктатури, знаєте, немає тої творчості, немає такої мотивації для праці, одним словом, навіть з економічної точки зору, не дуже то добре функціонує.
А чому вважаєте, що це швидко повинно змінитися? Багато хто з людей каже, що зараз, ну, от, так відсутня свобода, і наші люди, які були так багато в Радянському Союзі, вони не є активними.
А знаєте, ну, в першій мірі я справді не думаю, що люди ж тепер є при владі, то, впрочем, ми навіть згадували. І я скажу, навіть ті, що були при владі, і ті, що ще будуть кілька років при владі, вони не спосібні, ну, деякі навіть не бажають, а деякі не змогли б, як, навіть якби бажали, провести якраз такі, таку трансформацію е, в Україні. Але це зроблять люди, вже нові люди нової генерації. Е, це люди, які тепер є від, скажімо, двадцять до тридцяти, до тридцяти двох трьох років. І е, це люди, які вже знають мови, що дуже важливо. Знаєте, наші деякі лідери навіть української мови добре не знають, навіть, навіть і російської мови навіть добре не знали. Але це важливо в сучасному світі глобалізованому. Друге, знаєте, це люди, які вживають сучасні інструменти в праці, телекомунікаційні далі. Це люди, які вже трохи знають світ. Деякі з них навчалися в тому світі, а деякі, значить, навчилися про той світ, або дай відвідали його. Вони мають вже і мережі. І то вже, знаєте, я відчуваю такі, як ми, маленькі землетруси. Себто це теж люди, і вони з такими стануть, якщо не є, які добре розуміють, що в першій мірі це їх обов'язок йти в громадське і навіть політичне життя, але як вони підуть в політику, то з тим розумінням теж, що не йти там, щоб наповнювати кишені, чи обороняти свої інтереси, а на це, щоб якраз служити суспільству. Це то, що я називаю еліта. Себто буде еліта. Еліта не ті, що шукають привілеїв чи свого інтересу, а ті, що беруть на себе зобов'язання супроти інших.
Ну, ці ж тих спускати не захочуть.
Так, але мені тут ходить про це, то в першій мірі вони не вічні, а по-друге, значить, вони не дуже популярні. І тому що така погана ситуація якраз це приспішить, приспішить можливість тих вже нових піти до влади. Але нам знову не потрібно, щоб це вони були більшістю, скажімо, чи в Верховній Раді, чи на рівних рівнях рад, щоб була критична маса, як це було після виборів дев'яностого року в березні. Знаєте, ті наші політв'язні, поети, письменники, мрійники, мрійники. Знаєте, вони були меншістю, але вони були фактично моральною більшістю, бо в них була візія, в них були ідеали. Mm-hmm. Знаєте, то якраз незалежна Україна, демократична Україна, справедлива Україна і так далі. І, знаєте, і вони тоді проведуть ті трансформації. І я вірю тепер, що кажу, що це станеться швидше. Я спілкуюся з, з молодими, і вже тепер, хоча кажуть, той проходять ті маленькі землетруси. Я чую, як там буль-буль-буль до певної міри. Знаєте, їх ще ті при владі, може, навіть не відчувають, знаєте, бо вони ізольовані в великій мірі від суспільства. Але я спілкуюся з ними, і я це відчуваю.
Дякую вам за надію і хочу, щоб ви теж трошки поспілкувалися з молодими через ну, сучасні наші методи спілкування. У нас є Фейсбук, є соціальні мережі, нам задають запитання, вам задають запитання. От одне з них зараз на екрані, я вам його прочитаю. Питання до пана Гаврилишина. Віктор Татарин запитує, що буде з відносинами України з Європейським Союзом та іншими країнами демократії, якщо і далі влада нашої держави скочуватиметься до авторитаризму? Чи раціонально обмежувати стосунки і поїздки владоможців? Знак запитання. По Лукашенку і його кліці це непомітно. Він багатіє і без Є С.
Угу. Ну, е, то в першій мірі речатно, що наші взаємне спілкування, значить, з Європейським Союзом будуть дещо заморожені. Це ясно, хіба що справді влада піде на деякі радикальні речі, бодай випустити Юлію Володимирівну з в'язниці. Не, вони не пробачать її, ну, але якось дочекати може способи, щоб вона була вільною, чи звільненою, скажімо.
Ну, вони не підуть, мабуть. Як...
Але, знаєте, Європа нас фактично хоче, бо Європа нас потребує. Не тільки потребує, щоб то було збалансування з Російською Федерацією, від якої вона теж дуже залежна через газ особливо, але, знаєте, з геополітичної точки зору це дуже важливо і для Європи.
А чому?
Ну, тому, знаєте, що, ну так, Російська Федерація, то та заява навіть, особливо, що буде творитися об'єднання, значить, тих народів, е, нових незалежних держав. Знаєте, і тоді це буде, до певної міри, свого роду супроти, тоді можуть позмагатися, значить, супроти і Європи, наприклад. Є навіть таке наставлення. Європа це розуміє. Знаєте, і справді, ну, Європа потребує, щоб якась була справді демократія в світі. І чим більше її буде тут на Сході теж, тим краще для Європи. Але, може, навіть Європа не свідома. Знаєте, в нас колись Кваснєвський казав, знаєте, пам'ятаєте, було в Парижі, там було багато президентів держав. Він казав, та так, речасно для Польщі це буде корисно стати членом Європейського Союзу. Але ми зробимо дуже вагомий вклад в цей Європейський Союз. І, е, а я вважаю, що Україна може вкласти великий вклад. Бо, знаєте, в нас є фактично дуже здоровий корінь. І народ як такий, він є, я б сказав, кращим, чим так званий той цивілізований світ, про який ми часто тут часто говорять про це.
А чому? Чим він кращий?
Ну, він є кращий, та це показалось чудово під час Помаранчевої революції.
Знаєте, зі співом, з квітами, не з каменями. Але найважливіше, що люди вимагали? Що люди вимагали? Вони вимагали не там водки і ковбаси, чи кращих платні, чи навіть місця праці. Вони вимагали дві речі – правду і свободу. Це фантастика. Знаєте, така, ми тоді були епіцентром уваги цілого світу. На нас дивилися, як справді якийсь винятковий народ. І він таким є.
Ну, але тепер всі розгублені,
Вони розгублені, розчаровані, але, знаєте, як справді відчують, що можливо якось той повернути до того світу, до такого народу, знаєте, я думаю, вони знову змобілізуються. Я в це вірю. Але тут будуть знову вести цей процес вже нові люди.